Доброго вечора. На продажу Yamaha Gear UA06, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Gear у нас вантажний, такий робочий працьовитий апарат. Його беруть в основному як і на доставки, так і, скажімо так, для домашнього користування. В принципі, на сьогоднішній день це один із самих популярних скутерів на доставку. І, скажімо так, не один із самих, а самий популярний скутер, так як конкурент йому це єдина Honda Benly, яка без водяного охолодження на інжекторі, але вони, звичайно, не такі поширені, як Yamaha Gear. Так, задня гума у нас абсолютно нова. З таким цікавим протектором, щось я ні разу не зустрічав. Розмір гуми 110 на 90 на 10. Називається вона у нас King's Tire, якась дивна. Так, оригінальний амортизатор. Гальма в доброму стані. От, варіаторна кришка, до речі, я її відкрив і просто зачинив. Там все абсолютно нове, все з мітками стоїть, все в ідеальному стані. От в якому стані циліндр, помпа. До речі, гір у нас незвичайний, гір у нас з... Отак це працює. Нажимаєте на кнопочку, нажимаєте гальма і ставимо вантажну підножечку. Є центральна і є вантажна. Тобто, коли ви користуєтесь центральною підножкою, вам приходиться скутерочок отак знімати, штовхати його вперед. Тобто, коли на багажнику буде вантаж, це зовсім не практично. І, скажімо так, відверто важко, коли він буде навантажений. А коли ви ставите на вантажну підножечку, грузите собі на багажничок чи куди вам потрібно, і він більш стійкий, так як вона набагато ширша. І просто сідаєте, знімаєте і їдете. Тобто це чисто такий практична річ і дуже якби не часто зустрічається. Так, ліва частина в ідеальному стані взагалі без дефектів. Сидіння оригінальне. Ключик один. Так, під сидінням. Що у нас? Що у нас? Показує щось там 10-й рік на сидінню. А кришечка показує також 10.06. Бак чистесенький.
До речі, там бензинчика геть трошечки. Не знаю, чи хватить навіть на тест-драйв. Так, 12 тисяч пробігу, 12 800. Я думаю, що це рідний пробіг. Так як ручечки вон в чудовому стані, все. Як я і сказав, варіатори я навіть не відкручував, вони профарбовані з заводу, так і залишив. Не бачу сенсу відкручувати на 12 тисяч, це взагалі новий гірчик. Жир, Yamaha Жир. Тут все супер. Тут також передня гума відсотків 60, по залишку 70 стоїть CST. Це у нас Changshin Tire. Розмір 90-90-12, гума 18-го року. Ось така живенька. Колеса в оригінальній фарбі, вилочка жива, ціленька. Не тече нічого, взагалі все супер. Так що гір, жир практично новесенький. Ну, взагалі немає ні подряпинки ніде, ні дефекта, ні нічого. Все просто вогонь. Ціленьке, чистеньке, живеньке. Так, заводимо. Так, а тепер, щоб завести з ножки, нам потрібно забрати оцю вантажну підножечку, поставити на центральну. Ідеально двигунчик працює взагалі. Ідеально працює двигун, питань немає. Так, поворотничок мигає. Тут мигає. Бібіка працює. Все горить. Все добре. Так. Далі у нас світло. Ближній, дальній, все добре. Так. Ну, як завжди, катнемось. Заведемо з кнопочки. Все. Все супер.
Що я вам по гіру розкажу? Неодноразово говорив. Популярний, гарний скутерочок. Єдина умова: слідкуйте за помпою, рівнем масла, рівнем антифризу в бачку. І будете щасливо собі кататися, так як техніка за умови слідкування, заміни масла кожних 2000 і фільтра буде бігати дуже-дуже довго. Гарно тримає дорогу гір. Я взагалі, коли гарна техніка, така збитенька, живенька, я її відчуваю. І відчуваю, коли можна пустити кермо, а коли не можна. Так що так. Дійсно гарненький гір, шкварить 60 і більше. Що, скажімо так, не часто так буває. Так що по варіаторах там дійсно ніяких проблем немає, так як максимально 60+, все там ідеальненько. І в загальному тут у нас все ідеальненько, як і по пластику, так і по двигунчику. 12 тисяч, я вважаю, що це взагалі новий апарат. Хто хоче встигнути придбати, телефонуйте, так як, чесно вам скажу, що на один гір зараз на даний момент 3-4 клієнта, ну і, скажімо так, не кожному дістанеться. Кому подобається, ставте вподобаєчки, лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, буду вам вдячний. Скоро у нас буде 10 тисяч підписників. Всім дякую, хто дивиться. Всім вдалих покупок.